Псалом дев'ятнадцятий. На закінчення. Псалом Давида. Нехай почує тебе Господь у день смутку, захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі поміч зі святині, й нехай допоможе тобі із Сіону. Нехай згадає кожну твою жертву і прийме твоє всепалення. Нехай дасть тобі за твоїм серцем і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і будемо звеличені ім'ям нашого Бога. Нехай Господь виконає всі твої прохання. Тепер я дізнався, що Господь спас свого помазанця, Він вислухає його зі свого святого неба, спасіння в силі його правиці. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа нашого Бога. Їх спутали, і вони попадали, а ми встали і випрямилися. Господи, спаси свого царя і вислухай нас того дня, коли ми волатимемо до Тебе.
Євангеліє від Матвія, розділ дев'ятнадцятий. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галилеї і прибув до юдейських околиць, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх там. Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи його, запитали, чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Тому залишить чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: А чому ж Мойсей звелів дати листа про розлучення і її відпустити? Він каже їм: Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами. Але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: коли така справа чоловіка з жінкою, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: Не всі розуміють це слово, а лише ті, кому дано. Бо є євнухи, які такими народилися з лона матері, є євнухи, яких оскопили люди, і є євнухи, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них і помолився. А учні заборонили їм. Та Ісус сказав: Облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, він пішов звідти. І ось один, підійшовши, сказав йому: Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя? Ісус сказав йому: Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його: Яких? Ісус відповів: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак: Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: Запевняю вас, що важко багатому ввійти в Царство Небесне. І ще додам: легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже. Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: То хто ж тоді може спастися? Поглянувши на них, Ісус промовив: Для людей це неможливо, а для Бога все можливе. Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: Ось ми залишили все й пішли за тобою. То що нам буде? А Ісус відказав: Запевняю вас, що ви, які пішли за мною, у новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в сто разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими.
Книга Буття, розділ тридцять сьомий. Яків оселився на землі, де жив його батько в ханаанській землі. Ось родовід Якова. Йосиф мав сімнадцять років і, будучи юнаком, пас овець зі своїми братами, із синами Вали та синами Зелфи, дружин свого батька. Йосиф приніс погану вістку своєму батькові Ізраїлеві. Яків же любив Йосифа більше за всіх своїх синів, бо він був сином його старості, і справив йому барвистий одяг. А його брати, побачивши, що батько любить його більше за всіх своїх синів, зненавиділи його і ні про що не могли з ним спокійно говорити.
Якось наснився Йосифові сон, і він розповів його своїм братам. «Послухайте той сон, який наснився мені», – сказав їм. «Здавалося мені, що ми серед поля в'язали снопи, і мій сніп устав і випростувався. Ваші ж снопи, стоячи довкола, поклонилися моєму снопові». А брати сказали йому: «Невже ти насправді царюватимеш над нами? Невже ти справді пануватимеш над нами?» І ще більше зросла ненависть до нього через його сни та через його розповіді. А він побачив інший сон та й виклав його своєму батькові й своїм братам. «Ось наснився мені інший сон, – сказав він, – наче мені поклонялися сонце, місяць і одинадцять зірок. І докорив йому його батько, промовивши до нього: «Що це за сон, який наснився тобі? Невже насправді я і твоя мати з твоїми братами прийдемо поклонитися тобі до землі?» Тож його брати сповнилися до нього заздрощами, а батько його зберіг у пам'яті сказане. Якось пішли його брати пасти овець свого батька в Сихем. А Ізраїль сказав Йосифові: «Хіба не пасуть твої брати в Сихемі? Іди, посилаю тебе до них». А той відповів йому: «Ось я». Тож Ізраїль йому сказав: «Коли підеш, подивися, чи твої брати і вівці здорові, та й принеси мені вістку». І послав його з Хевронської долини, і той пішов у Сихем. І як він блукав у долині, натрапив на нього чоловік. Тож запитав його чоловік, кажучи: «Що шукаєш?» Він же відповів: «Шукаю моїх братів, підкажи мені, де вони пасуть». А чоловік йому сказав: «Вони відійшли звідси, та я чув, як вони говорили: підемо в Дотаїм». Тож пішов Йосиф за своїми братами і знайшов їх у Дотаїмі. Ті побачили його здалека, і перш ніж він наблизився до них, задумали лихе, щоб його вбити. Тож брати заговорили між собою: «Ось іде той сновида, тому тепер ходімо, вб'ємо його. Ми вкинемо його в одну з ям і скажемо: лютий звір загриз його, і побачимо, що буде з його снами». Та Рувим, почувши, вирвав його з їхніх рук і сказав: «Не губімо його душі, не проливайте крові, вкиньте його он у ту яму в пустелі, та рук не накладайте на нього», сказав їм Рувим, щоб вирвати його з їхніх рук та повернути його батькові. І сталося, коли Йосиф прийшов до своїх братів, то вони здерли з Йосифа барвисте вбрання, яке було на ньому, і взяли та й укинули його до ями, у порожній колодязь, в якому не було води. Вони сіли їсти хліб і, підвівши очі, побачили, ось мандрівники ізмаїльці йшли з Галаада, а їхні верблюди були нав'ючені пахощами, смолою і миррою. Йшли вони, прямуючи до Єгипту. Тож Юда сказав своїм братам: Яка нам користь, коли вб'ємо нашого брата і скриємо його кров? Давайте віддамо його цим ізмаїльцям, а наші руки хай не будуть на ньому, адже він наш брат, наше тіло. І брати послухали його. І проходили люди, мадіянці купці, а брати витягли і вивели Йосифа з ями. Вони віддали Йосифа ізмаїльцям за двадцять золотих, і ті відвели Йосифа в Єгипет. А Рувим повернувся до ями і не побачив Йосифа в ямі. Він роздер на собі одяг, повернувся до своїх братів і сказав: «Хлопця нема, а я куди тепер піду?» Вони ж взяли Йосифового плаща, зарізали козла і вимазали плаща кров'ю. І відіслали барвистого плаща, віднесли своєму батькові та й сказали: «Це ми знайшли, упізнавай, чи це плащ твого сина, чи ні». І той упізнав його і сказав: «Це плащ мого сина, лютий звір його загриз, звір викрав Йосифа». Тож Яків роздер на собі одяг, одягнув мішковину на свої стегна і оплакував свого сина багато днів. Зібралися ж усі його сини й дочки, вони прийшли втішити його, але він не бажав утішатися, кажучи: «З плачем піду я до мого сина, до аду». Так плакав за ним його батько. А мадіянці в Єгипті віддали Йосифа Петефрієві, євнухові фараона, начальникові охорони. Книга Буття, розділ тридцять восьмий. Сталося ж, що тієї пори пішов Юда від своїх братів і прибув до одного чоловіка, одоламітця, ім'я якому Ірас. І побачив там Юда дочку чоловіка ханаанця, ім'я якої Сава, і взяв її і ввійшов до неї. Вона завагітніла й народила сина, і дала йому ім'я Ір. І знову завагітніла і народила сина, і назвала його Авнаном. Згодом ще народила сина і дала йому ім'я Силом. Вона ж перебувала в Хасві, коли їх народжувала. І взяв Юда дружину для Іра свого первенця, ім'я якої Тамара. Та Ір, Юдин первенець, був лихий перед Господом, і Бог його вбив. Тож Юда сказав Авнанові: «Увійди до дружини свого померлого брата і одружися з нею, подбай, щоб у твого брата були нащадки». Та Авнан зрозумів, що нащадки будуть не його. І сталося, коли він сходився з дружиною свого брата, то випускав сім'я на землю, щоб не дати нащадка своєму братові. І перед Богом поганим було, що таке той вчинив, і він убив і цього. Тож Юда сказав своїй невістці Тамарі: «Залишайся вдовою в домі свого батька, поки не підросте мій син Силом, бо сказав, щоби часом не помер і цей, як і його брати».
Відійшла Тамара і оселилася в домі свого батька. Сповнилися дні, і померла Сава, Юдина дружина. І коли утішився, пішов Юда сам та його пастух Ірас, одоламітець, в Тамну до тих, які стригли його овець. І сповістили його невістці Тамарі, кажучи: «Ось твій тесть іде в Тамну стригти своїх овець». І скинувши із себе одяг удови, вона накинула намітку, прикрасилася і сіла біля брами Енана, що по дорозі до Тамни, оскільки знала, що Силом виріс, та він не віддав йому її за дружину. А Юда, побачивши її, подумав, що вона повія, бо вона накрила своє обличчя, і він не впізнав її. Він завернув до неї з дороги і сказав їй: «Дозволь мені ввійти до тебе», оскільки не впізнав, що це його невістка. А вона сказала: «Що мені даси, як увійдеш до мене?» Він же відповів: «Я пришлю тобі зі стада козеня». Вона ж сказала: «На умові, що даси заставу, доки не пришлеш». Він же сказав: «Яку дати тобі заставу?» Вона ж відповіла: «Твій перстень, ланцюжок з печаткою і посох, що у твоїй руці». Він дав їй і ввійшов до неї, і та завагітніла від нього. І вставши, вона відійшла, скинула із себе намітку і зодяглася в одяг свого вдівства. А Юда, щоб забрати заставу в жінки, послав козеня через свого пастуха Одоламійця, однак той не знайшов її. Тож запитав чоловіків, які з тої місцевості: «Де та повія, котра була в Енані при дорозі?» Вони відповіли: «Не було тут повії». Тож він повернувся до Юди і сказав: «Не знайшов я її. І чоловіки на місці кажуть, що там немає повії». А Юда сказав: «Нехай має те, але щоби часом нас не висміяли. Я ж послав це козеня, та ти її не знайшов». Сталося ж, що через три місяці Юді сповістили, стверджуючи: «Упала в блуд твоя невістка Тамара, й ось завагітніла через розпусту». А Юда сказав: «Виведіть її, і нехай буде спалена». Коли ж її вели, вона послала до свого тестя, кажучи: «Я завагітніла від чоловіка, кому належить оце. Упізнавай, сказала вона, чий це перстень, ланцюжок з печаткою і цей посох». Юда впізнав і сказав: «Тамара виявилася праведнішою за мене, оскільки я не дав її моєму синові Силомові, та вже більше не сходився з нею». Сталося ж, коли почалися пологи, виявилося, що в її лоні були близнята. І сталося, що під час її родів один з них висунув руку, тож повитуха взяла й пов'язала на його руку червону нитку, кажучи: «Цей вийде першим». Та коли втягнув ручку назад, то відразу ж вийшов його брат. А вона сказала: «Як же ти прорвав перепону?» І вона дала йому ім'я Фарес.
І після цього вийшов його брат, який мав на своїй руці червону нитку, і вона дала йому ім'я Зара.